Привіт, друзі! Їжа файного міста зараз знаходиться у Львові. Це фестиваль «Файне місто». Поруч зі мною Спайдер, голова хорунжої служби бригади Азов, гітарист, сержант бригади Азов і Макс.
Нет, нет.
Ні, не Азов, ні.
Не, В Збройних силах.
Ну, тим більше він в Збройних силах України.
Молодший сержант.
І Макс Черкашин, один з
Організаторів.
організаторів нашого файного міста, яке зараз, ми нікого не хейтимо, але зараз в Тернополі. А тепер, ой, вибачте, у Львові, не в Тернополі.
У Львові.
Не в Тернополі, на жаль. А тепер в мене запитання просто до наших хлопців. Скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, під час війни доречні організація таких фестивалів?
Ну, не одною ж війною живуть люди, насправді. Люди мають і відпочивати інколи. Навіть військові мають відпочивати. Дуже важко, насправді, сприймати деякі речі. Не всі люди можуть це сприймати. Але насправді, я думаю, що людям вартувало би трошки бачити більше поза межами свого «я», якби так.
Я знаю, зараз до тебе запитання. Я знаю, що ти сам, ну, гітарист це не просто позивний, що гітарист це в тебе і хобі є. Як ти вважаєш, коли артисти приїжджають на передову, коли артисти приїжджають до хлопців, це потрібно чи ні?
Так, це абсолютно дуже потрібно, тому що часто хлопці, які, ну, ми, які воюємо на передовій, відрізані взагалі від того, до чого ми дуже звикли, і від того, що може давати нам розраду. І музика, творчість, поезія і будь-яке інше мистецтво, воно природньо дає відраду. І при тому, що дуже важко бачити світло в такому темному місці, в такий темний час, то це не то, що цінно, воно цінніше, ніж в цивільному, звичайному, невоєнному житті в десятки, якщо не в сотні разів. Це моя така думка.
Так, дуже дякую. Максим, тепер у мене до тебе запитання. Давайте поміняємося. Скажи, будь ласка, ціль фестивалю «Файне місто» у Львові. Я знаю, що ви допомагаєте бригаді Азов. Яка ціль зараз?
Зібрати кошти, це в районі хоча б 5 мільйонів гривень на потреби.
Тобто 5 мільйонів гривень зараз, так?
Так, це наша ціль, на потреби бригади Азов.
Добре, ми зараз вам покажемо, що в нас тут є навіть цілі павільйони бригади Азов. Тут є рекрутингові точки, тут є точки допомоги, тут є так, служба допомоги патронатна. Так, в нас тут є алея Азову. Це люди, які повернулися з Повернулися з полону, або тут навіть є люди представлені, які не повернулися. І головна думка, головна мета файного міста, фестивалю файного міста – це зараз допомогти нашим захисникам, допомогти долучитися до збору коштів, долучитися до допомоги нашим захисникам бригаді «Азов». Зараз ціль 5 мільйонів, так? Я зрозумів. Дивіться, ще хотіли б сказати, всі артисти, які сьогодні тут виступають, які сьогодні тут працюють, вони абсолютно це роблять безкоштовно, правильно я сказав?
Так, абсолютно безкоштовно. Окрім того, в нас ще є, якщо дивитися цю алейку, це є ще центр готовності цивільних від фонду Сергія Притули. Там у нас проводиться навчання, домедична допомога, поводження з вибухонебезпечними речовинами, поводження зброєю. Далі в нас є алея громадських організацій, де громадські організації представляють власну роботу. Тобто також в нас ще є амфітеатр, де ми будемо говорити про те, будемо говорити про війну, про життя під час війни, про життя після перемоги. Тому що все файне місто зараз наточено на боротьбу з ворогом. І все, що тут не робиться, це збираються кошти, це навчання цивільних тим навикам, які потрібно в житті, коли ти не знаєш, що тебе чекає завтра. І це, звичайно, трішки рефлексії, тому що головне гасло – це історії, які варто почути, тому що кожному з нас є що розповісти, в кожного своя унікальна історія.
Так, ну і ми нагадуємо, що сьогодні будуть виступати безліч артистів. Сьогодні, до речі, важливий факт, під кожну локацію пивоварня «Правда» зварила своє пиво, так, наскільки я знаю. І під кожну, під кожну сцену, під кожен stage.
Під сцени.
Також, друзі, сьогодні буде безліч артистів завтра і в неділю так само. Ми запрошуємо всіх, хто поціновувачів нашої
Друзі, дивіться, якщо ви не зможете побути тут фізично, на Megogo буде онлайн-трансляція, окрім того, в кутику буде QR-код, і ви зможете задонатити на допомогу бригаді Азов на потреби цього славнозвісної військової.
військового угрупування. Так. Ну і ще раз.
Ми далі даємо стріми.
Так, ми далі будемо давати стріми з файного міста. Ми кажемо нашим захисникам: тримайтеся, ми поруч, ми разом. І найголовніше, разом ми сила, друзі, пам'ятайте, не здаємось, тримаємо стрій. Всі на файне місто. Якщо ні, дивіться наші трансляції, дивіться на Мегого прямі трансляції, стріми. Ну і що, слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!